Всім привіт, мої любі сонечки! Запрошую вас на моєму каналі зануритися з головою у прибирання. Можливо, хтось також змотивується і піде розчищати свій простір для того, щоб впустити нову світлу енергію Творця у свої простори там, де ви мешкаєте. Тож знайте, що прибирати своє місце навколишнє дуже необхідно. Розчищати свій простір, викидати все непотрібне. Не храніть те, що лежить, як тим, чим ви не користуєтеся. Викидайте речі, розчищайте простір. Це дуже важливо для того, щоб впустити щось нове у своє життя. Поки я прибираю, хочу вас занурити в свою історію життя, як це було у мене. В мене троє дітей. Я жила в Україні, в Миколаєві до війни. Працювала швією, швачкою. В мене вже доволі багатий стаж роботи швачкою. Я працювала приблизно 8 років. Ось шиємо, ви ж знаєте, що у нас в Україні копієчна зарплата, особливо завжди всі ці роботи ЧП, частне підприємство, вони дуже мало оплачуються, нема ні відпускних, нічого. Тож я пам'ятаю, як я мріяла про те, щоб в мене було не 4 тисячі зарплата, а 30. Я просто мріяла, якось сказала і уявила собі, щоб в мене була така сума, якої я навіть ніколи в житті в руках не тримала і не знаю, як це і що це. Бувало, також я малювала на $1 нулі і приклеювала її на потолок там, де я спала. Це було ще колись давно-давно. І потім перед війною в мене був як 2 чи 3 роки вже ритуал пробуджуватися, дякувати, робити медитацію вдячності, відчувати це, переповнюючи вдячності душу свою. І дуже воно наповнює, знаєте, сиділа в огороді також, робила йогу, сиділа в огороді і уявляла собі інше життя, тому що я переживала не самі кращі моменти. Для того, знаєте, люди проходять трансформації і приходять до чогось світлого, до пізнання себе тільки через біль і через важкі якісь випробування. Слава Богу, що в мене були важкі випробування в стосунках, а не в якихось інших. Я дуже вдячна, що я все це не покинула і пройшла. Я так думаю, що дуже благополучно я пройшла. Ми дуже все усвідомили, і нас роз'єднала, скажу я, війна. Мій чоловік вирішив піти служити, ось, а я прийняла рішення, що треба кудись бігти, кудись тікати. І коли я сиділа на дачі у сусідки в будинку, в дуже класному, красивому, новому, вообще шикарному, він мені був немилий, тому що це було дуже страшно, ця війна, коли ракети літають, коли дом при вибухах здригається, і це великий двохетажний будинок, що казати про наш, який там, як у три поросенка, тримається ледь-ледь. Ось я вирішила, що я маю їхати кудись, куди-небудь, аби десь, де не було війни. Я сиділа собі і уявляла, невже я зараз переживаю таку реальність, там, де вибухи без кінця лунають, там, де неможливо просто дихати. Я не могла пережити і адаптуватися до того, що люди пережили і живуть. Для мене це була якась катастрофа, я не могла їсти, дихати, пити, ходити, сміятися, улибатися, нічого не могла робити. Лише були одні думки, як все це може припинитися. І тоді я знайшла волонтерів, які допомогли нам виїхати. І знаєте, коли я приїхала вже до Румунії, це наш був перший перевалочний пункт у Бухаресті. Коли ми приїхали і нам дали койко-місця розкладушки, це було у спортивному залі, це було неймовірна вдячність, переповнена моя душа була вдячності, що ми зараз в безпеці, що ми просто кудись приїхали, нас тут кормлять, є в безліч доступі всякі вкусняшки, печенюшки. Я пам'ятаю, ці по бокам у входа були красиві букети тюльпанів, люди як могли старалися облагородити цей зал, актовий зал чи спортивний зал для того, щоб люди відчували себе більш комфортно. Також були всі необхідні засоби, як шампуні, мило, прокладки, бритви одноразки. Було все необхідно для того, щоб помитися, привести себе до ладу. Одразу прийшли люди-волонтери, які порадили нам, куди тримати путь. І ви знаєте, я не знала зовсім географії, і мене якось, я довірилася Всесвіту, питала у людей, що краще, куди їхати. І якось мене Всесвіт привів ось до Австрії. За нами приїхала група, куди ми записалися, це була, оказується, група людей, 6 машин чи 5, я вже не пам'ятаю, мікроавтобусів, і нас везли на Австрію. І ми лишилися у Австрії, нас прийняли в готелі, заселили, ми їли, пили, все було вообще класно, за нас піклувалися, нам приносили купу всяких речей, секонд-хенду, було все, і речі всякі різні, різні розміри, і взуття, і одяг, і сумки, і такі, знаєте, щоб пакувати всі речі, рюкзаки, чемодани, всі там прокладки, тампони, було безліч всього, парфюми, хто у кого що там не потрібно, люди все віддавали як на допомогу для того, щоб у нас були якісь необхідні засоби для життя на перший час. Тож, знаєте, я все це згадую з таким великим переповненням щастя, те, що стільки багато людей трапилося на нашому шляху, які допомогли нам облаштуватися тут. Просто безмежно вдячна. Ми прожили в отелі, який нас прийняв близько 8 днів. На 9-й день ми отримали житло, і нас прям директор цього отелю відвіз до міста, в якому ми від Карітасу отримали будинок безкоштовний, в якому ми жили деякий час. Потім, коли я вийшла на роботу, я вже мала сплачувати 300 євро за оренду житла. І спустя рік сказали, що ми маємо звільнити будинок, тому що ця будівля йде під знос. Але, уявляєте, вже пройшло 2 роки після того і досі не знесли будинок. А я написала в сільську раду. Ну, я не знаю, як це сказати. Нехай буде сільська рада, написала туди письмо через перекладач і принесла, так як я не знала мови, про те, що я з трьома дітьми вимушена покинути будинок, так як він іде під знос. Будь ласка, допоможіть нам, надайте нам житло. І нам надали житло, яке люди зазвичай чекають тут, які приїжджають з інших міст, 5 років для того, щоб вони могли потім користуватися державною допомогою, якщо не вистачає коштів по заробітку і по кількості людей. Тож ми отримали будинок, зразу подалися на допомогу, і нам держава допомагала весь цей час на житло. Наше житло коштувало приблизно 800 з чимось євро. Давайте візьмемо 850 євро. Дві спальні, кухня, студія, зал, скажімо так, все в одному. Считається, це трьохкомнатна квартира, туалет, ванна, все віддільно. Ось так, 70 квадратних метрів. Тож вони нам допомагали на житло приблизно більше, ніж половину, 500 євро, тому що я одна, мій чоловік на війні, і з трьома неповнолітніми дітьми. Мій заробіток складав 1400 спочатку, потім 1500 євро. Тож вони якось там вираховували і допомагали нам на житло. Я працювала, ми жили, ні в чому не нуждалися. Також дітям виплачували допомогу приблизно кожному по 200, там, 250 євро. Це залежить від віку. Нас прирівняли до австрійців. І ви знаєте, я дуже вдячна за такий досвід, який нам надала держава Австрія. Я вас всіх обнімаю. В наступному відео, можливо, розкажу вам більше про все це. А зараз я вже доходить відео до кінця. Дякую, що ви були разом зі мною. Ось. Якщо вам було цікаво і хочете далі продовжувати стежити за мною, ставте лайк, щоб просувати далі моє відео. Нажимайте на колокольчик, підписуйтеся. Кожну неділю буду намагатися випускати нове відео. Я разом з вами навчаюся і щось роблю нове.
Ось таку шторочку ми купили в Юск. І такий новий коврик. Тут уже Даня полазив мокрими ногами, хоча я йому давала таку форлегу. Ось так виглядає наш порядок звичайний у ванні.